Шановне панство, я вас всіх вітаю. Короче, <laughs> ще й вечір повністю не настав. Приїхала катушечка, все нормуль. С красноречивой надписью чи названием Мандо. По Корее взяли. Тут оригінал був. Короче, що тут було? Це вже я колхозив. Конкретно колхозив. Ну, другий раз не проканало. Ось отут був пробой, і прям, ну, вона шила на сторону. Це я заклеїв, вона поїздила. Поїздила ще майже рік. Я казав, що треба буде поміняти, ну благополучно всі забули. Ну, а зараз нову катушечку вставимо і подивимося, як вона буде робити. Сказали, що а-ля Корея ходить. Подивимося, <laughs> як вона буде ходити. Тут он, мамка зайшла в гості. Каже, показуй, чим займаєшся, да? Вот так от. Доцю заставив збігати. Точніше, забрати. Бо приїхала ж запчасть. Не прям додому. Так, ну що, пробуем. А, подождите. Если ключами заводить, то буде лучше. Ну, то видно сразу, да? Хозяйка під капот навіть не заглядує, там пыль не трогана. Так. Опля. О, все, не троїть. А то бідолага. Ой, я забув зняти, як вона троїть. Все. Болька позвонила, каже, вона робить як гелік. <laughs> Да. Все, автомобіль вилікуваний. Ну, а ми за мить перенесемося вже в завтрашню поїздку виручать кума з дафіком. Там ранок четверга. Ми вже на трасі, все хорошо. А ну видно чи не видно? Видно, да? Ще й шостої нема. В 5, короче, тронувся. Мчу до Шурика. Зараз попробуємо вообще ход конякой. Пережмем повністю трубки на подушки, на ведучки. Накачаємо повітря, скільки зможе він на лентяй і на передок. Вставимо домкрати, трошки одіжмем. Я спробую мост видернути, ну, на своє місце. Попробовать лучевой тупо попасти на этот, ну, короче, все зафиксировать.
Подушки там поміняємо или що этот, если все вийде. І, короче, він так і поїде. А щоб не розгружать, перегружать. Ну, а если не получится, то вже розгружаємо. Я його хватаю за задницю, краном, бля, піднімаю і все робимо то, що нам надо. Но в любом случае надо ехать этой тяжелой машиной, чтобы быть во всеоружии. Я думав, я рано виїхав, а вже їду. Разъезд на Баловку получается. А вже одноклассник і його кум, блин, на самосвалах стоять. І пацанам вообще не спиться. Ну так вот тоже поїхали на загрузку.
У нас паровоз поломался, одна ось выехала. Вот второй дафик, Вольво приехала. И кум Чип и Дейл спешит на помощь. 6 утра. 6 утра, и так вот кум приехал на дальняк за город. На большой машине Биби. Большая Биби прибыла. Перекресток. На перекрестке стоим. Вот так сейчас будем перекрывать движение, будем реанимировать автомобиль.
Короче, как кому мешала оця машина, <laughs> знаєте, то мій кум. <laughs> Ой, блін. Зараз. <coughs> Да. Да, зараз, короче, глушим ведучку, пробуємо отжаться. І я під'їду тут збоку, видірнем мост сюди і попробуємо насадити його на шарик. Этот. І, в принципі, може і поїде. <laughs> А може і ні. <laughs> Тоді буде хуже, будемо розкривати верх і розгружати, і я буду вести все на Дніпр. Не, ну тут вообще страшніше, бо бачите, блядь, прям на цих стоїть. Вибачте за мій французький. Ну, кардан не вирвало вроде бы. Хоча, вон, гляньте, там щось ржавчина. Зараз же вижмуть. Короче, спускаємо морду, бо вона витягнута. Піднімаємо жопу і пробуємо злітати з этого, з мостика. Короче, одірвали ми задницю. Зараз виставляєш. Десь так, да? Короче, перекрили ми трасу гептом. Все, крана включив. Зараз спробуємо мостик видірнути трошки. Ой, переїхав. Трошки назад. Ну, бля, бля. Трошечки назад. Куда ти поліз, бля? Вже під мою заглядує.
Кран напротив!
Не, еще, еще! Оп!
Вот так вот. Есть. Раскладываемся. Бо зараз поки перегружаться, граться, це все дуже довго.
Цепи брать!
А?
Цепи брать!
Да, бери оті з красними крюками. Зараз за диск прям хватаємо і трошки видергуємо. Там подушки вроде даже не постріляли. Так що є вероятность того, що він даже одіжметься на свій ход. Є. Є. Як вам приключения?
А у тебя лучевая стоит?
Кто лучевая? А у меня полурессоры.
Стоит? Вот это, блядь, ты понял, что Скания никогда не... Я уже теперь понял, что в натуре Скания это надежный автомобиль. Хоть он и дорогой, но надежный, падла.
Полурессора, да, в этом плане трошки лучше. Цепляй прям за две дырочки. Получится, не? Давай тогда чалку проденем. Опа, опа! Чалочки, чалочки. Опля. А де в мене? Блін, а я не взяв короткі чалки. Короче, надо докупать все-таки. Чалок-то коротких нема. Ах. Давай в два слоя его.
Видишь, два слоя. Так может между осями на колесо?
Да давай просто под колесо, вот так вот, да.
Я тут.
Я сейчас натяжечкой трошки вверх, і він піде, нічого делать. Іде, не?
Сейчас, сейчас, сейчас. Да, сейчас, сейчас, сейчас. Опа. Ну-ну-ну.
Не, застрял.
Сейчас я ломиком потом.
А монтировкой, дай. Так, Шурику машину не поцарапать. Бо скаже, давай крась. Не, подтягивай так. Ну, с Богом. Завалом чи ні?
А ну дивись, ми или там застряли.
Сейчас, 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 сейчас. Бля, оно пошло.
Не йди. Чуть-чуть пошло, но за щось зачепилось.
Пошло так нихуево пошло.
А за що тоді воно зачепилось?
Бугор тут. Два колеса бугор.
Чи стабілізатор? Ну давай попробуй дернуть ще.
Давай сюда. Уже так хорошо зашло, блядь. Глянь, где было, блядь.
Падает.
Машина падает?
Да, с домкратов. Домкратов наклонили.
А, блядь, машина наклонилась.
Опускай.
Перехватить, подожди, сейчас, стой. Замри, пока без ничего не двигай.
Не-не-не-не, Сань. Не, дышло выломаешь.
А что вы ломаешь?
Ну ты на нем повиснешь сейчас. Ладно, сейчас перехватываемся.
Так мы же его повесим, мы же...
Короче, шарик лучевой зачепився.
Подожди. Давай сейчас под доски подложим, чтобы если она упадет, обратно поедет. Чтобы она не упала нахрен на доски.
Я думаю, у нас ничего не впаде.
Всё, отойди.
Эдик.
Блядь, в баню, блядь.
Ну, бля. Так. Бачите, яка у нас херня. Ми просто мостом зачепились, блін, за лучеву, і я потягнув її всю. Зараз, блін, ну єдине на бок буде, щоб подушки попасти, бо, блін, злетіло. Видно, да? Зараз монтировочкой піджимаємо. Піджимаємо, і все буде хорошо. Короче, затягуємо так. Жесть. Ну, сейчас затягнем. Заталкиваем. Сейчас ще дві стяжки. І тягнемо її нахер туди. За раму зачепились. І вкатуємо. Центруємося. Отак от взяли этот, затолкали. Оно. Ременякой трошки витягуємо мост туди. Перестаралися, зараз будемо витягувати його обратно. О, та там натяжка дебела. Пальці оттуда вбери, он зверху. Есть.
Я не стал.
А ну.
Станет вообще на место.
Ну там, наверное, монтировкой надо будет раскрывать.
Да, монтировка. Це вставь сюда, просто открой мне этот. О, вроде выскочил.
Такая ручка, как монтировка. Куда ты монтировку?
Короче, попадаем.
Бля, я волосы нет.
Так. Все. Вроде бы вот так шпарили. Моста обв'язали. Подушка одна не можемо зібрати, вон вигнуло її дуже. Заглушили. Вон пацани. Тільки що пацанчик ставав, питав, що там ми.
Первый за двое суток.
От якраз перший попався. Що, пробуй отжимать його, давай, качай воздух, отжимай. Подивимося, що далі. Шипить щось. Що то шипить?
А ты накачивай!
Ладно, короче, воно там дирка. Зараз или бревно вставимо під цю сторону і потрошечку проїдемо. <coughs> Вот так от. Так, вольвак підганяємо. Вже розщепились, їде. Де ти, де? По херу, на нього ззаді тачка їде, вообще. <coughs> О, як треба возить, гляньте. Ха! Жесть. Короче, зараз перечіпляємо этот, як його.
Ты что, контент снял?
Перечіпляємо, короче, на вольвак прицеп, їде, вигружає тут рядышком. А я сейчас стою сбоку и начинаю выгружать, бо этот подушек нема, и мы їх хер поменяем. Так. Есть. Есть. Давай. Походу, должен быть зацеп. Вроде есть, да? Не, а, да. Да.
Так, а ну смотрим, что у нас сейчас тут нахуй получится.
А что, у тебя тут все наоборот?
Должно быть все наоборот. Насколько практика показывала когда-то.
Прикольно. Ну, якось так.
Вверх, да, Сереж, сиди в машине, ты только в машине сидишь, я тебе все показываю.
<coughs> Ладно, зачепили.
Я тебе прицеп тормозил, блядь.
Все, оттягує. <coughs> Прицеп тут на Єлизаветовці викидується. А я зараз на себе 12 тонн і в Дніпр. Там 4 палети по 3 тонни. І погнали. Короче, я не знаю, як на цих паровозах пацани їздять. Ну, деревом до потолка загружений. Маніпуляторщики так не їздять. Я кажу кумові, очкую, блін. Ну так от пачку всю целиком підняв. Через кришу видірнув. Зараз другу витягуємо. Ну, що поробиш? А есть задача, надо решать. Есть? Короче, вот такая шаланда вышла. <laughs> Жесть. Надо робити нормальне вухо, блин, для этого. Щоб чіплялись ремні, бо оця херня. Він то вискакує, то ще що. Все, короче. Запускаюсь, трогайся. Тут, в принципі, до города доїхати. І вивантаження. Фу! Жарко! Зараз ще головне, щоб транспортники не жухнули. Бо я ТТН-ку навіть не писав, ми б загрузилися, забрав Саніни документи і поїхав. О, ну вроді нема. Так, <laughs> приходиться ризикувати. Жесть. А йдемо вроді непогано так. Не дивлячись на те, що, блін, гружу ніяк не знаю що. Короче, дзвоню ж на вигрузку. Кажу, а як будете скидувати? Так ви скидуєте. Я говорю, слухай, конечно, все прикольно. Накинь трохи. Він каже, та ні. Я говорю, оце да, блін. Пошли, блін, торгаши. Кажу, ну, вас же ж не должна была, ну, приезжать машина-манипулятор. Так я рассчитывал в понедельник. Я же не говорю, что вы в понедельник не приехали. Ох, я в шоке, я вам кажу. Оце, блін, з торгашами отак зв'язуватися. Йо. Блін, ненавиджу ці перевозки, блін, на міжгород з такими крахоборами. Я кажу, в тебе два чоловіка, ну, 1000 ти їм заплатиш за те, що вони будуть оце вигружати. Я говорю, дай тисячу, я скинув і уїхав. Ні. Блін, срану тисячу.
Короче, це отдельна тема така. Для разговора. Саня там десь ззаді пригає. Короче, бревно вставили ото під одну сторону. Він ще подушечками отжався. Ми ж, получается, правий борт за этот, як його, застопорили повністю. Ну, зажали шланги. Так що, я думаю, нормально, доїде. Пустий, стопудово доїде. До СТОшки. Ладненько, поїхали на вивантаження. Боженька чує, все чує. Короче, під'їжджав до блокпоста. Стояли транспортники. Як вони мене прогледіли, я не знаю. На мігалках все, ну вони, этот, скажіть мені, скажу вам, нову пошту дергали. І, короче, мене боженька відвів. Під'їжджаю вже трошки, 5 км залишилось. А це по кума Макса. Максик. По його этим, як його, детским местам. Батьківщина, во. <laughs> Згадав, як це правильно назвати. По батьківщині його катаюсь.
Через 400 метрів поверніть праворуч на вулиця Передова.
Це ми з кумом познайомились. Та скільки нам, наверное, було годів по 15, він переїхав жити до отчима рядышком. І ото як познайомились. Раз ми з ним, конечно, поссорились хорошо так. <laughs> Була, конечно, така весела історія.
Поверніть праворуч на вулиця Передова.
Короче, ми, наверное, місяць <laughs> ходили бубу друг на друга. Короче, щось не понравилось друг з другом спілкуватися, і трошки ми погризлись.
Продовжуйте рухатись по вулиця Передова ще 3.
Поділили друг другу територію, а потім все одно, як помирилися, оце, скільки год вже дружим. Я навіть не знаю, скільки считати. Ну, мені зараз 37, да? Ну, годів 15, наверное, менше даже. Годів по 14 нам було. Це 9 клас. Скільки це було? Да, 9 клас. Оце, короче, отак от дружба тягнеться годами. Так, десь їдемо. 2,9 кілометра. Це як по Придніпровську покататися. Короче, виторгував. Даже не то, що виторгував. Приїхав, вже кажу, я говорю, блин, я за ваші ці копійки зараз буду ще півдня стояти. Я говорю, куди викинуть? Да я уїхав. Дядька, конечно, такий отдає гроші, там же ж треба було і Шуріка бабки забрати. Отдає там на 1000 більше. Говорю, о, красава. Я говорю, я ж не просто так. Я говорю, я вам час сэкономил, ви мені. Все хорошо. Короче, все нормально. Дядька не такий дуже, як його, <laughs> торгаш, як здавався на перший погляд.
Мчуся зараз, пересаджуюсь на Мерсика. Надо закрити замовлення Мерсиком, да і все. І додому, до хати. В общем, мала уміє і може, да? Все, зараз пересаджуюсь. Зараз в душ і погнав далі. Я вже переодівся, скупався, бо грязний вообще. Зайшов, морда грязна, оказується, руки все грязне. Зараз грію кушать. І далі, і далі, і далі, далі. Далі мчимося. Ну тут все по накатанні. Гляньте, палетку одну кинули. <laughs> Стоїть криво. Зараз ремішком візьму так на всякий случай, щоб воно вліво-вправо не шатнулось, да і все. Тут, блін, того груза 2,5 палети нещасних, так що зараз кить і брррр, полетіло. Їхати тільки через весь город. Це справа на лівий берег і там аж в самий конец. Самый-самый конец. О, мчить, мчить з цієї сторони кидать. Одна до одної на задній осі, так щоб не этот, дуже не розшатувало. Вот так вот, аккуратненько ляп. Резини натер.
Що?
Резини натер. Все, завантажився. Предлагали ось совок оцей забрати. Євро третій, дафік. Там ще якийсь прицеп в нього є. Кажуть, що якобы він технически, конечно, хороший. Но з виду така утягана машина дуже. Це кум знає, це його напарника з заправки машини. Там ще парочку є. Кстати, по шайбах. Я ж так розумію, в мене свій пакетик з шайбами. Ну там, ну, як склад. Типа там за місяць, правильно?
Скільки в мене їх там? Штук 30. І за кожен день отчет получается, неважно, на якій машині я їжджу, правильно? Я там сьогодні, к примеру, с утра проїхався до обід на Сканії. Я вставив, ну, с утра витягнув шайбу з Мерса, вставив Сканію, ну, заповнив все як дані Сканії, пробіг, всі діла. Приїхав, получается, додому, закрив сьогоднішнім числом теж ж, все, пункт призначення, число, кілометраж, ну, короче, закрив. І, получается, вставив шайбу в Мерса і далі ж теж пишу, як його, пункт виїзду, число, всі діла. Я ж правильно розумію? І ці всі повністю шайби я з собою тягаю. Листи, ну, підтвердження діяльності водія. Ну, от, за 28 днів повністю в мене є, скажімо так, отакий пакет, скажімо, всяких бумажок. Це ж правильно чи неправильно? Все, вже вигрузився. Я не став знімати. Ой-ой-ой-ой. Та й не дуже там цікаво знімати. Останнім часом щось этот, часто на дурачка падають. А ти що, сам не вигрузишся? Я говорю, та мені що делать нехер. Ходите їблуєте. А я этот, должен дивитися, як ви ходите пальцем в носі ковыряться, а сам прыгать. А воно мені що надо. Так що, отакі діла. Привчив. Тепер, блін, пожинаю свої плоди. Що, знаєте, просто буває, коли, ну, бригада там дуже зайнята і нікого нема, а я вже приїжджаю, коли мені вдобно. І я вигрузився і все. А тут, блін, ходять, пальцем в носі ковиряються і не хочуть этот, залазить в кузов стропить. Так, ну і куди ж без вечірніх купаний? В общем, итог. DAF зламався 50 на 50, водитель не водитель, не знаю. Напишите в комментариях, есть там вина водителя чи нема. Ну, мені здається, це просто от усталости вмерла лучева. Единственный бок, що не вовремя він почувствовал, <laughs> що этот, Скажіть мені, скажу вам, що мост вже гуляє отдельно від машини. Бо реально там одну сторону погризло хорошо. Вот так вот. Ну, в общем, як в коментарях було, що этот, без приключений, гайки, всі дела. <laughs> Не крутим. От сьогодні щось покрутили, щось поламали. Все, хай береже вас Боже, на зв'язку. Лайки і підписка ж не забувайте.